Всім добрий день! 30 листопада, і я в Одесі. І сьогодні ми з Растінькою і разом з вами святкуємо останній день осені. Завтра зима. Все. Все, все пройшло, все пропало, все пропало. Сьогодні ми приїхали на 10-ту станцію Фонтана. Будемо йти вздовж морячка з 10-ї станції до Аркадії. Сподіваюся, що море сьогодні нас буде тільки радувати, скільки можна вже розстраювати нас. Я вже бачу, воно таке собі спокійне. Ну, як мені дозволяє мій зір побачити, <laughs> то я бачу його спокійним. А там, яке воно, ходімо разом подивимось. Все, ходімо. Кіцюня, привіт! Растюня, не пугай. Кісюні, смачного. А мені треба купувати чемодан на колесах, тому що це все носить пташкам, кіцюням, собі, Растюні. О, мама мія. <laughs> Ну тут вид теж такий не дуже. Але я сьогодні вже не розстраювалась, скільки можна. Ну що воно дає? Нічого. Подивіться, де медузи. Це які хвилі були, що медуз винесло на дорогу. Це капець. Растюня, Растюня вже біля моря. А тут теж. Звідки дровішки, да? З Херсона. Вістіма чи. Жесть. Моречка, ти вже спокійне, добрий день. Знов відійшло, у Расі кайфуліки, а ми йдемо по дну моря. По дну, бачите, ще вчора тут було море. Як воно все вимите. Зараз я підійду до морячка, Растя, почекай. Все, сьогодні чисто, красиво, трохи-трохи таке щось. Та навіть не хвилюється, а так. Щось розказує, розказує, а так все добре, але відійшло сильно. Тут і так пляж завжди такий мелкий. А зараз я не знаю, якщо б я захотіла покупатися, то де б я змогла окунутися? Вже за пірсом аж, як вода відійшла. Але люди прибирають, все чи не прибирають, а вже прибрали. Вон тут залишилося оце все повиносить і все. Моя качка каже, що сьогодні максимальна температура в Одесі 3 градуси. Але світить сонечко і тепло. Хто там? А, собачка біжить, Растю побачила. Тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин. Але Растя не буде з нею гратися. Растя не любить, коли до неї отак різко. О, зараз вона її погоне. <laughs> Вона таких не любить різких рухів, то до неї треба лагідно. Так, добрий день. Добрий день. Дно. <laughs> Дно. Ми на дні. Дожилися, ми на дні, Растя. А подивіться, Марієста, ця готель Марієста, і як хмаринки там красиво. Дуже красиво, да? 10-та станція. 10-та станція. Тин-тирин-тирин-тирин. Ну, подивіться на це море. Все, сьогодні воно спокійне, красиве, чисте. Вода, я би не сказала, що вона ідеально прозора, що, знаєте, як ото ми дивилися, кожен камішек видно на дні. Зараз такого немає, але і немає тієї муті, що ми бачили вчора. Я бачу дно, не бачу так. Я взагалі мало що бачу. <laughs> Тому що, ой, бо в мене дуже поганий зір. Але навіть я бачу дно зараз. Все, морячка вже, як ми звикли його бачити. Відійшло, відійшло. То щось було на нього найшло, а зараз все добре, да? Растя? Так? А ця ходить, винюхує, винюхує, сидять люди, нема нікого, пляж порожній, тільки люди сидять, чай п'ють. Растя принесла до них м'яч і сидить, чекає, щоб їй щось дали. В них нема нічого, але, знаєте, так, а вдруг? Вже пішла до рибалки стала. Можливо, хоч там, хоч черв'яка якогось дати. <laughs> Ну це капець. Хоч щось. Боже, а я сліпа, і мій зір дав мені уяву, начебто там дельфін. О, ну це капець. Не вистачає, не вистачає. От зараз би побачити ще й дельфінчика до цього всього, то було б, ну, може, ще побачимо. Ходімо. Майже нікого ніде немає. Восьма станція. Пройдемо? Пройдемо. Тут теж вже майже все пробрали.
З цього боку ще прибирають. Бачите, скільки це з моря аж сюди все летіло. Каміння це. Уявляєте, ви йдете по набережній. Ну, в ту погоду ви б не йшли, а так, пофантазуйте. Ви йдете, і тут вам прилітає отаке каміння. Йдемо далі. Море, ми до тебе дійшли знов. Растя вже почала. Растя молодець, завжди перша, завжди. На 10-й станції бачила рибалку з телефоном і тут з телефоном. Всі рибалки ведуть трансляцію. Як улов, крокодил не ловиться, не росте кокос, вони все транслюють прямий ефір. А мені це треба. Ну йди собі, куди ти йшла. Ні. <laughs> О.
Добрый день.
Растя побачила рибу.
Добрый.
Растя, що ти робиш?
Сурман, Сурман, а и кнут сел.
Один ушел, один поднялся. Сейчас перестало клевать.
Перестала вже, да?
Да, ну сейчас, ну, вечером клюет и рано утром.
О.
А это вы с утреца?
Да нет, где-то час, наверное, полтора, может быть.
На сердце смотрю.
Ну, все пробую. И на мясо куриное, на
Що ти їш? А що вона їсть?
мясо с куриной я пораскидал.
А, м'ясо ти їш.
Вот.
Я думаю, ну ще вона ж рибу не їсть.
Вот, Можно и дать, и дам.
Та ні, не треба. То для рибки залишити.
Реально кнут.
Один
Это
Дайте я
сошел,
кнуточек.
зніму його.
один сошел, да, одного взял.
Кнутик.
Ну, я вот под берегом плохо я это самое, надо подождать, чтобы он заглотил. И он прям, я вот тут подтягивал, видно сверху.
А ну, кидаете-то дальше.
Нет, метров 20.
А.
А вечером он клюет. Тут хорошо клюет, я тут вечером и налим. Сейчас, да, хорошо берет.
Налимчик берет, да?
И парень тот раз поймал 5 штук таких хороших.
Вкусный?
Да и как типа, как сом, типа, что-то.
Да.
Як сом. Рибалка розказувала, що в нього були такси, не одна, і вони були робочі, вони полювали, все. І він каже, ну ваша товста, видно, що товста. Боже, мені так неприємно це чути. Ну я бачу, що вона не худа. Ну що вона така товста? Просто не худа. О. Растя, ну люди, сторонні люди роблять зауваження, що ти товста. Боже, ну я не знаю, соромно, що там? Хто там, Растя? Бачите, як вона нюхає? А хто там? Може, дельфін якийсь? Нема. Щось вона чує. Растя.
Хто там, Растюня? Хто? Тут теж дерев'яні настіли пошкоджені, провалилася. Растя, ти мене будеш слухати? Тут вони були скрізь, оці дерев'яні настіли, да? Наскільки я пам'ятаю. І зараз воно все підірвано. Ще раз показую. Ой, оце морячка наробила, оце хвилі, оце хвилі. Пласти цілі зірвала і все. О Боже, частина настилів вже на пляжі. То їх принесли туди люди, чи вітер, чи хто? Дивіться, що вони витворяють, діруться. А! Оце да! А що це зараз буде? Розбор польотів, а? Бачили? Це мій улюблений пляж в Аркадії. Теж дошки, хлам якийсь. Растюня! Растюня перевіряє, шукає, що поїсти. Там, може, винесла, щось принесла з моря. Я хочу десь сісти чая попити. А де? Де?
А у Расті смаколики. Растя буде їсти смаколики.
Назва впала. Металева конструкція, все погнулося, все попадало. Та ну, я думаю, таке було. Морічка, ми будемо вже йти додому. Дякую тобі за настрій, що ти нам подарувала сьогодні настрій, емоції. Все, дякую, завтра прийдемо.
Добрий день. А що ви в клумбі робите? Відпочиваєте, да? Я дивлюся, у вас тут і їжа є. Все в клумбі. І дивитесь на морячка. Нормально ви влаштувалися. Растя, сьогодні день тварин. Я тебе вітаю, Растюня. Я тобі бажаю здоров'я, щастя і успіхів в навчанні. Растя, успіхів не. А смаколики дать? На смаколик. Опа. А так не хочеш, да, зі мною спілкуватись? А побажання чути хочеш чи ні? Успіхів в навчанні тобі бажаю. Люба моя Растя, люблю тебе. На, Растінька, смаколик. Вітаю тебе, моя Растя, вітаю. Смачно, да? Зі святом тебе, моя рідна. Друзі, ви знаєте, що таке адвент-календарі? Це такий календар, який показує, скільки днів залишилося до Різдва Христова. До речі, в цьому році Різдво Христово у нас 25 грудня. Це я нагадую, щоб ви не забули. Адвент-календарі, вони календарі з числами. І там є такі ячейки. Якщо це дитячі адвент-календарі, то там якісь в тих ячейках лежать смаколики для діточок. Цукерки, якісь шоколадки, батончики, щось на кшталт цього. Ми зайшли з Растю в Сільпо, і що ми побачили? Що є адвент-календарі для собачок і кішечок. Зараз я знайду, я там знімала таке коротеньке відео на одну хвилинку, наше знайомство моєї Расті з цими адвент-календарями. Я вам зараз вставлю. Подивіться ви, якщо вам це все сподобалася ця ідея, то біжіть в Сільпо і купуйте для своїх хвостиків адвент-календарі. Боже, наговорила такого, що не знаю, зрозуміла чи ні. Сподіваюся, опа, хто це? Сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Ось так. Растюня. Опа. Опа. <laughs> Зацікавила її. Вона не справжня. Це підробка. Це підробка, Растя. Звідки в Сільпо можуть бути справжні кицьки? Ні-ні-ні, ти що? Ні, зайенька. Адвент-календар для собак. Сільпо, чекаю на тебе. Щасливого Різдва. Значить, дивіться, що тут. Історія про собачку на ім'я Ромашка, яка зустріла військового, він її прихистив, але поїхав на ноль, на Бахмут. Туди не можна було брати друга, і він її здав в притулок. Але з такою домовленістю, що собачку нікуди не дінуть, і вона його дочекається. І ось собачка зараз в його рідному місті в притулку чекає його. З таким, що тут є? Тут є ласощі для собак, Світловідбивач, наліпки для собачок. Ну, такі всі собачі речі. І 50 гривень з продажу цих календарів піде на допомогу тваринкам, яким не пощастило, як вашим хвостикам. Для кішечок так само є ось такі ласощі, світловідбивач і наліпки. 300 гривень. А тут розповідь про кішечку Рижика, який пережив ракетний удар в Харкові. Йому ампутували одну лапку, і їм зараз опікується волонтер. І теж ви можете 50 гривень з покупки цього товару йде на допомогу тваринкам. І Растюня, а біля Расті в візочку що це лежить? Це лежить куріна філешка, і Растя не їсть, бо мама сказала, не можна. Так, Растя? Молодець моя Растя. Взірець поведінки – це Растя. Беріть з неї приклад, наші друзі. Друзі, у нас тривога, ми біжимо в укриття. Хотіла би подякувати нашим ЗСУ за захист. Слава нашим героям і не забуваємо донатити. Вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Біжимо в укриття.